Чергове ІПСО з релігійним нахилом. Російська православна церква дедалі ще більше стає інструментом Кремля з пропаганди. Так, на території Валаамського монастиря з'явилася фреска, на якій російський військовий із символом Z перев'язує голову українському бійцю, дивлячись на православний образ Спас Нерукотворенний. Нагадаю, що в дійсності задокументовано та підтверджено страту та знищення більше 2000 наших військовополонених. Ось така правда, от такі реалії. І на кінець, для розуміння того, що відбувається, наведу слова генерала Келлога. Якби Путін перемагав, він був би в Києві, на захід від Дніпра, в Одесі, і змінив би уряд. Росія фактично програє цю війну. Дорогі українці, разом ми непереможні і маємо все робити задля того, щоб відстояти нашу незалежність та свободу. Долучайтесь до нас, допомагайте стримувати ворога. Бажаю доброго.